30 секунд, зачекай. Дослухай до кінця. Одного фермера почала зникати вода з криниці, і він вирішив шукати інше джерело. І так сталося, що він придбав у сусіда криницю. На наступний день фермер пішов до криниці, і тут сусід каже: ти не можеш брати воду з криниці, тому що ти придбав тільки криницю, а воду ні. Я воду не продавав, я продав тільки криницю. Тоді фермер спантеличений думає, що йому робити. І до нього прийшла ідея піти до судді і вияснити з суддею всю цю справу. Зустрівшись двоє чоловіків у суді, тоді суддя питає, чому ви не дозволяєте чоловікові брати воду, якщо ви продали йому криницю? Натомість сусід відповідає, так, я продав йому криницю, але не продав йому воду. Тоді суддя відповів, якщо ви маєте свою воду у його криниці, тоді вам необхідно сплачувати оренду або тоді вичерпати всю воду собі. Тоді сусід зрозумів, що його схема викрита, і він нічого не зможе зробити. Мораль дуже проста. Дорогі друзі, якщо ми обманюємо, лукавимо, чинимо несправедливо, рано чи пізніше нам прийдеться за це заплатити. Дорогий Господи, навчи нас не обманювати, не лукавити, а жити чесно, справедливо по Твоїх заповідях. Господи, благослови нас на цей день. Дорогі друзі, поширте це відео друзям.